Можливо, і не все так погано на ринку нерухомості. Вирішив, думаю, зайду, подивлюся, що твориться, може щось змінилось, може, думаю, вівторок та й щось є. І натрапив на дуже цікаве, пише без комісії, дуже цікаве оголошення. Значить, е, оренди квартир для е, студентів. Ось ми бачимо, прошу до вашої уваги, трапезна цієї квартири. Е, Ця квартира, я би хотів трішки додати, вона для справжніх лицарів. Тут може жити лицар, мати обладунок, приходити в свою цю таверну, трапезну і, значить, їсти і бути відділеним від інших лицарів, які е, проживають у, у цьому помешканні. Бачимо, що тут нам надають е, килим, який е, виглядає так, що він колись прикрашав підлогу оперного театру, а потім непомітно зник. А, ми також бачимо систему кондиціонування. Це все за чотири тисячі. Ви будете вражені. Значить, бачимо, тут все таке, м, е, значить, тут телевізор, приставка, нічого не буде видно, коли ви будете грати на цій приставці. Нічогісінько. Ну так, це такий диван дружба. Диван дружби. Всі, хто живуть тут, можуть тут поміститися і так фоткатись. Коротше, п'єц є в цій квартирі. Ми пам'ятаємо, що п'єц – це game changer. П'єц – це найкраще, що може з нами т- е, трапитись. Бачимо п'єц, в квартирі докидаємо бали. Тут ще є якась така стіючка. Я не до кінця розібрався, що це, але я дивився, що це м, лицарі можуть складати туди мечі. Типу, що ти можеш прийшов, типу, так заходиш з, з гуляння і так ставиш свій меч ось сюди перед тим, як сідати до трапези. Тут ми бачимо казарми наших лицарів. Вона мені також нагадує, а, дивіться, заважте, що тут стіночками, тут жодна блоха не перелізе до іншого лицаря. Е, значить, це, цераткою все оце затягнуто. Ну, це гарно, це, це правильно. Але воно мені ще нагадує, якщо ви е, буваєте в зоомагазинах, воно мені нагадує ці тераріуми, де тримають тваринок, там удавів, кроликів, ще щось. Дуже похоже. Підозрюю, що у цій кімнаті знаходиться холодильник або шафа. Я не певен. Але все для лицар, для лицарського сну. Ви так заходите, спите, а потім знову вранці встаєте і е, йдете трапезу робити, і йдете бити дракона, вбивати дракона.
Ванна. Е, добре, що вона є. Є пральна машина, щоб лицар міг попрати свої обладунки. Ось, щоб вони завжди були блистіли і готові. Лицарі були зустрічати свою леді, прекрасну леді. Все, весь набір, бачите, все лицарські набори, все три в одному, зубні щіточки, все є тут, тут є все. Навіть непогана ванна, до речі. Подбали про лицарів. Е, чого мені, що мені не подобається? Я не бачу кухоньки, де лицар має готувати собі трапезу. Я бачу тільки, де лицар може таверну лицарську і лицарську казарму. І лицарську казарму. І ще бачу е, тримачку для лицарських мечів. Подивимося, що в нас по опису. Так. Поверх четвертий з чотирьох, кількість кімнат. Четвертий з чотирьох, я вже вважаю, що це треба е, давати е, нижчу ціну, тому що, вибачте, я живу на останньому поверсі, я боюсь шахедів завжди, завжди ходжу в бомбосховище, щойно пібікне, пібікне. Тому тут теж треба. Площа кухні, ми її не побачили, це уявна кухня. А може, це, знаєте, скільки це лицарсько, це ж середньовіччя, може, це взагалі фентезі. Може, це треба якось викликати цю кухню, або її треба збудувати, як в Майнкрафті. Три кімнати не бачили. Ну, бачили велику, бачили, де проживатимуть лицарі, більше ми нічого не бачили. Підключене резервне живлення, це добре. Угу. Кава-машина, не побачили ми кава-машину. Сушильну машину, клас, що вона є, але ми її теж не бачили. Електрочайник просто теж game changer. Варильна панель. Нема варильної панелі, ми її не побачили. Мікрохвильову піч не поб... Духова шафа. Я не знаю, <laughs> що це таке. Можливо, це щось для лицарів. Треба, типу, там вони піднімають дух. Заходять в цю шафу і такі: підніми мені дух, мій брате, лицарю. І вони піднімають собі дух перед тим, як іти рятувати свою принцесу. Або принца. Хто знає, двадцять перше століття. Лицарі різні. Телевізор, боже, прочитав тепловізор. Так, проживання без власника, дякую. А, бачите, комфорт <laughs> відеоспостереження. Я думаю, що власник квартири зумисно шукає собі е, цих лицарів <laughs> для того, щоб знімати відеоспостереження. Боже, а що ж в мене таке обличчя страшне? Ну нічого. То просто ранок, в мене ще обличчя до черепа не приклеїлося. Так, тільки для студентів денного навчання. Нас цікавить тільки молодняк на наших відео. Тільки молодняк. Центр міста п'ять-десять хвилин до більшості В Н З Львова. Де ви мешкаєте? Коцюбинського, п'ятнадцять.
Ну, це середній центр, навіть можна сказати, кінець ближнього центра. Тут справді відстань до, е, вени-, ну, чекайте, якщо вам треба, е, в ось сюди, типу ветеринарку, то ви не за п'ятнадцять хвилин. Ну, ладно, добре, я домахуюсь. Насправді тут так, тут можна, тут до політехніки близько, тут до Франка. Коротше, рекламувати не буду, це справді ближній центр. У мене взагалі підозра, що це може бути скам, але поки що нічого, окрім підозр. Трикімнатна квартира сто сорок квадратів, чудово, омебльовані ліжка, шафи, столи для лицаря, ду-, кухня з духовкою, холодильником, мікрохвильовкою та чайником, швидкісний Wi-Fi, пральна машина і праска. До речі, тут не пишуть про сушку. Телек плюс PlayStation три. Цю хату можна, е, орендувати тільки заради цього PlayStation. Це там можна грати Ксену Принцесу Воїн, наприклад. Там можна ще Баффі зіграти, до речі, хто не грав. Коротше, тут можна грати кучу-кучу старих ігор, ігри, YouTube, фільми. Цілодобовий доступ без господарів. Вони так нага-, е, говорять про те, що це все без господарів, що я вже і переживаю. Отож, хотів розбавити наш ранок, показавши таку, е, квартиру лицарську з трапезною, е, з диваном в стилі друзі. Да-да-да-да-да. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Звичайно ж, звичайно ж, лицарська казарма, с-, така натхненна якимось зоомагазинами, кусочок ванної, ну і решту нам не показали. Значить, є що приховувати. Коли нам не показують решту, є що приховувати. Всім гарного дня, гарного вівторка чи середи, я не знаю, коли я це залию, але постараюся якнайшвидше. Підписуйтесь на мій, на мій канал, е, ставте лайк, е, і, е, що, і пишіть коментарі.